Доброго вечора, шановні підписники. Вирішив засняти вам ще одне коротеньке відео по експлуатації інвертора. Ну, може, хто не дивився мої минулі відео, то я нагадаю, що інвертор з аліекспрес біля сорока доларів стоїть з чистою синусоїдою. Ну, акумулятор вісімдесят ампер годин. Відео стосується запуску котла двохконтурного. Тут, як виявилось, є нюанси. Значить, дивіться, в мене котел під-, підключений через стабілізатор. Давайте я, напевно, зніму сразу кришку з котла, щоб було видно, як це все працює. Так, значить, вімкнемо гарячу воду, покажу, що від мережі все працює, як там індикація, все. Значить, в общем, от. Вімкнули ми гарячу воду, запалюється котел, про це світить ця індикація, ну, відповідно, горить газ. Все працює, все добре. Зараз попробуємо вімкнути все це через інвертор. Так, воду вимикаємо, вимикаємо котел, вимикаємо стабілізатор, ну і вимикаємо то все від мережі двісті двадцять. Так, беремо стабілізатор сюди вниз. Так, від'єднуємо стабілізатор, це розетка там зовсім інша. Оцей провід іде від котла, стабілізатор. Ну і зараз ми попробуємо. Давайте, напевно, без стабілізатора попробуємо. Так. Вмикаємо спочатку інвертор. Інвертор готовий до роботи, про що свідчить індикатор зелений. Вмикаємо вилку котла. Так, котел вмикається.
Так, вмикаємо гаряче водопостачання. Так, вмикаємо воду. Так, дивимося, котел запустився. Індикатор пламені потух. Ну і потух газ. Тобто котел запустився і вимкнувся. Як ви бачите, вода тече. Спочатку я думав, що тут, давайте вимкнемо, що тут важливо, яким чином вставлена вилка. Тобто я вставив її навпаки. Бо в мене була така ситуація, що котел не запускався від мережі двісті двадцять, коли вилка була не так вставлена. Тобто, ну, зараз так само поміняли. Вмикаємо знов. Так, вмикаємо гарячу воду. Вода пішла. Дивимося. Знову індикатор мигнув. Вогонь загорівся і потух. Тобто не працює. А вода продовжує текти. Так, що будемо пробувати тепер через стабілізатор. Получається, що як ми вставили вилку, немає значення. Причому інвертор з чистою синусоїдою. Так, пробуємо зі стабілізатором. Так, стабілізатор сюди. Інвертор. Так, вмикаємо. Так, напруга пішла. Вмикаємо котел. Так. Далі вмикаємо гарячу воду. Чикс. Так, дивимось знову. Знову мигнуло і потухло. Тут те ж саме. Тобто котел не працює.
Вимикаємо воду. Давайте вимкнемо стабілізатор. Вимкнемо інвертор. Так. Спочатку я подумав, що тут не вистачає заземлення. Тому перевіримо, чи дійсно це так. Зараз під'єднаємо заземлення через проводок, а заземлення візьмемо від мережі двісті двадцять вольт. Так. Значить, візьмемо, увімкнемо сюди отак заземлення. Опа. І відповідно тут заземлення вимкнемо. Так. Ну і відповідно подовжувач в мережу. Попробуємо, чи це все буде працювати. Так, подовжувач для заземлення, заземлення туди-сюди. Все, так, вмикаємо. Так, інвертор запустився. Вмикаємо стабілізатор. Так, дивимося запуск котла. Котел запустився, вмикаємо воду. Вода пішла. Спостерігаємо, що відбувається з котлом. Знову мигнуло. Знову тут запалення відбулося і потухло знову. Причому вода тече. Значить, діло не в заземленні. Почитавши ваші коментарі під моїм минулим відео, люди питали, де ти береш ноль. Як виявилось, ноль я беру з мережі двісті двадцять. Значить, зараз ми це все від'єднаємо. Це ми від'єднаємо. Це також від'єднаємо. Лишні проводки. І увімкнемо інвертор вже напряму від мережі двісті двадцять. Так.
Так, вимкнемо рубильник, який йде на квартиру. Вимикаємо, все, світло пропало. Я ще вимкну рубильник, який йде на холодильник. Для того, щоб він не увімкнувся, бо нам лишня нагрузка не потрібна. Так, тепер йдемо, йдемо вмикати цю всю систему. Получається, я фазу вимкнув, а ноль залишився під'єднаний до цієї всієї системи. Так, візьмемо, звичайно, переноску вилка-вилка. Увімкнемо інвертор. Так. І вмикаємо. Зараз має світло появитися зразу. Так, світло з'явилося. Вмикаємо стабілізатор. Так, напруга з'явилася. Так, котел запустився. Так, далі вмикаємо воду. Так, вода пішла. Бачите, котел запрацював. Тут показує індикація, що працює. Відповідно, вогонь горить. Не вимикається. Можна поспостерігати декілька секунд для того, щоб було зрозуміло, що все працює. Вода нагрівається. Все працює. Ось всі підключення. Стабілізатор, стабілізатор, виходить, сюди. Тут інвертор, ну, відповідно, там в мережу, з якої береться нуль. Так, вимикаємо. Виявилось, що для роботи котла потрібен нуль. А в інверторі нуля немає. Таким чином треба брати нуль з мережі двісті двадцять. Тобто, якщо у вас не запускається котел, дивіться, можливо, ви вимкнули рубильник не тільки який вимикає фазу, а який вимикає нуль. Я так розумію, що від заземлення це не залежить. Ми провели з вами тест.
Ну і ви все, все наглядно побачили. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Задавайте питання в коментарях. Може, щось порадите в коментарях. Дякую вам за перегляд ще раз. До нових зустрічей. До побачення.